Друзі, вітаю вас! Я Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде про покупки. Хочу в цьому відео зафіксувати, котрі з покупок я ще зробила в 2024 році. Покупки полежали, осінь була щедра на мої якісь закупи і на подарунки. І початок цього сезону зимового теж вдався. І ось хочу зафіксувати, що ж я такого цікавого купила, і вам показати, можливо, вам теж це треба. Давайте розглядати. Перше я вам покажу книжку. На сторінках Інстаграму я знайшла для себе цікаву книжку. Книжка саме про семплери, які семплери були вишиті петітом. Тут багато відомих нам є елементів семплерів, котрі ми любимо, я люблю вишивати. Є пояснення, як вишивати, не лише просто як картинки. На англійській мові ці семплери, вони дуже різноманітні і дійсно можна почитати історію, дізнатися про матеріали, дізнатися про візерунки різних варіацій. І також я знайшла тут навіть як малювали колись схеми олівцями на критковому такому папері. Дуже цікавий цей досвід дізнатися, ось саме цей семплер був так намальований. Гарно навіть такі мапи є семплерні, цікаві дуже ідеї. Є нетрадиційно сучасні, скажімо, такі семплери, де лише багато-багато стібочків, і показано, як ці стібки прикрашають дизайни. Дуже оригінально, незвично. Багато є петіту дивного для нас і незрозумілого. Треба вичитувати все, і аби це все трішки було для мене більш зрозумілішим. Бо деякі семплери навіть мені подобаються їх, аби були репродукції і щоб їх можна було вишивати. Тому що отак дивишся, ніби дуже-дуже проста схемка, коли вона без фону, без тканини. А ось тут, дивіться, який він гарнезний і цікавий. Є такий ніби семплер, як білим по білому, майже схожий на наші варіації вишивки. Дивіться, які гарненькі, цікаві елементи є. Все це можна подивитися і почитати. Я купила саме для свого розширення досвіду про різноманітні семплери різних століть. Тут є і золотими нитками шиття, дуже цікаво. Мені хотілося мати гарну книжку про семплери. Скажімо, тут навіть є такі більш знайомі, можливо, такі квіткові Орнаментальні цікаві семплери. Навіть можна і стібкам навчитися, яких ви ще, або я ще не знаю. Так. Дивіться, які цікаві сюжети. Це навіть більше схоже на печворк і вишивку разом. А все такі якісь дивні елементи, якби на одяг або на якесь величезне простирадло. І також мені сподобалося ось така ніби схемка з маленькими такими бутоньєрками, що можна повишивати їх на різних якихось гарних міні-сюжетиках. А ось, до речі, якщо придивитися на ось цей семплер, то <laughs> можна впізнати оцих котів. Я їх нещодавно бачила на одному відомому семплері, і вони там якраз були. Цікаво, як різноманітні елементи кочують з місця на місце в різні семплери. І дуже цікаво подивитися на символіку, яка присутня в цих дизайнах, що саме означають декотрі кролики, декотрі зайчики, кролики, троянди, люди, будинки і взагалі, що ще тут є. Гарнезна книжка і мені якраз до моєї бібліотеки. А далі кохання з Ланартом сталося досить міцне, і мені дуже захотілося, закортілося придбати кілька сюжетів Ланарт. І я найперше замріялася придбати ось цей казковий, прекрасний, такий теплий, сердечний навіть, я б сказала, дизайн. Ось ці пташки, які п'ють водичку з такого імпровізованого фонтанчика, якоїсь такої мисочки для пташок, де можна пити водичку. І найбільше, що мене зацікавило і, ну, так скажімо, зворушило, це, звісно, весняні різні квіти. І примула, і отут крокуси, і іриси є, і ці малесенькі, знов забула, ось ці квіточки. І ось цей сюжет якраз вишиває Наталка в моєму СП Ланарте. І, звісно, я як побачила, що він в продажу, все, це була моя мрія. Я захотіла його собі теж купити. Це цілковитим набором іде. Не впевнена, що я буду вишивати на цій основі. Можливо, зменшу цей дизайн і буду вишивати на іншій тканині, але мрія, мрія здійснилася.
А потім я побачила ось цю троянду. Троянда мене дуже-дуже надихнула. Я вишивала кілька трояндочок, і ця малесенька мені дуже сподобалася. І особливо мені зайшло те, що тут були залишки, і не треба було купувати з набором, де ця основа була. Я собі основу зроблю мілкішу і використаю схемку і ниточки, котрі тут є. І також тут в мене є ще рожева трояндочка. Дуже дякую за такий класний презент, тому що я придбала ось цю жовту помаранчеву троянду і отримала в подаруночок ще і залишки від рожевої трояндочки. Щаслива, щаслива! Дуже дякую за такий презентик. Тож, трояндочки ще буду вишивати у 2025 році і якісь малесенькі рамочки візьму, або це будуть якісь прикладні роботи. Прикладні роботи мені дуже подобаються, але хто то все буде оформляти? За прикладними майстрами в оформленні стоїть черга на рік вперед. В мене інколи руки опускаються, щоб вишивати таке, що потім не знаєш, як це дочекатися, щоб оформити. Ось така краса, я щаслива, ланарт буде продовжено в наступному році, в 25-му, будемо вишивати ще дизайни ланарт. Нарешті я згадала, що в мене був такий колись закуп. Я зовсім забула. Я на сторінці в інстаграмі купила ось цю гарну схему і потім зовсім забула, що я її відклала, що ще хотіла пошукати, і забулася. Ось заради цього сюжету з кроликами і цієї гарної овечки, дуже весняний такий пасхальний сюжетик, я хочу його вишивати навесні. Таку тканинку візьму собі мілесеньку і вишию цього кролика з гарненькою овечкою, щоб був такий чудовий, весняний, натхненний сюжетик в мене готовим. Схемка тут досить крупна, легка і вишивати буде просто. Але ключик, ну, треба буде подивитися, чого тут особливого мені треба. Ось такий сюжет. Наступний тут є теж таке пасхальне деревце, ніби зайчики прикрашають, дві дівчинки прикрашають пасхальне деревце. От в цьому сюжетику я не впевнена. А у верхньому, ой, вже мрію його вишивати. Далі я побачила гарнезні цікаві дизайни у Cozy Cross Stitch. І я, звісно, захотіла собі їх придбати, але вишиватиму це на подарунок. Я довгий час чекала, коли я зніму відео, щоб зняти це все, розпакувати і вам показати. Два дизайни з Львову від Уляни «Затишні хрестики». Дуже мені сподобалися ось ці гарні такі дерев'яшечні іграшки. І я не знаю зараз, як я буду ще їх вишивати, можливо, так і вишию на дереві. І зроблю подарунок своїм друзям, родичам у Львов. Мені дуже хочеться вишити і оперний театр, і цей трамвайчик жовтий. Якось так все тепло і приємно в цьому дизайні, що мене просто вразило сильно, і я як тільки побачила прев'ю, то і захопилася його придбати. Щаслива, і тепер ось це все буду вишивати в 25-му році, не відкладаючи, аби не залежався цей подаруночок, а знайшов собі домівку саме у Львові вже в готових виробах. Сподіваюся, вам буде теж це цікаво. Ось саме цей проєкт мені буде приємно повишивати. А потім я отримала подарунок. Мені дуже приємно, що ось цей гарнезний осінній лебедь тепер в мене є. Я щаслива, це бренд Жерве, і дуже-дуже вдячна Кірі за такий подаруночок. Я як побачила, що Кіра вишиває цей проект цього лебедя, замріялася, хотіла викупити дизайн, але Кіра мені його просто подарувала схему після того, як відшила. Дуже вдячна вам, Кіра, за ось цей гарнезний осінній лебедь від бренду Жерве. Класно. Тут все треба вишивати в нитках ручного фарбування, але це все можна і підібрати, дещо тут є і навіть в DMC. Є в мене багато достатньо різних ниток, і я впевнена, що ось це наступної осени я би хотіла вишивати, бо такий гарний дизайн, такий красивий, мені вже треба вишивати. Я довго сумнівалася, почати його цієї осені чи ні, але ж втрималася, тому що хотілося мені і щось позакінчувати. Також я маю презент від Наталки. Наталка, подружка, сонечко, дякую тобі за подаруночок цієї гарної схеми. Це гарнезний такий дизайн з бабкою і з цими трояндами. Розумієте, троянди. Троянди і корона, і це Blackberry Rabbit дизайни їх дуже гарні, ніжні, тендітні, і вишита робота виглядає неймовірно ніжною, прекрасною, чудовою. І я, як побачила вже готовий результат, я навіть не сумнівалася, що мені теж це треба. І, звісно, я шепнула на вушко Наталки, і вона мені подарувала вже після відшиву ось цю схему. Дякую тобі, моя люба. Тут все просто, вишивається нитками DMC, і треба купити лише ось цей кремік. Ну і загалом розпитати, як там вона взагалі що вишивала, аби і мені швиденько вишити. Але заради цих троянд я готова на цю вишивку. Дуже гарно, дуже. А Мілхілу багато не буває. І я отримала в презент від Наталки теж, але в різні моменти, ось цих гарних коней.
І ще і віночок, і ось цього гарного гуса канадійського. Мені дуже він подобається, цей гусак. І взагалі ось ці всі дизайни – це просто саме серце. Як тільки вийшли ось ці мушлі в віночку, я просто вже хотіла мати ось цей проект собі. Я ще жодної великої роботи від Mill Hill не вишила. Я не знаю, як взагалі себе зворушити, зірвати з місця, аби почати врешті-решт вишивати ось ці крупні дизайни. Я багато чого з міленького вишиваю, але от до крупних якось ще не добралася. Можливо, колись в мене там вийде вже ліміт вишитого мілкого, і тоді я вже візьмуся за велике. Не знаю чому, ось якось так. Ще поки скуповую велике, що отримую в подарунки, мрію вишивати, але поки ще нічогісінько не маю. І ще ось цей дизайн я купувала, замовляла і купувала у магазині «Осьміножка». І в магазині «Осьміножка» мені привезли ось цю гарну відьму. Вона дуже класна, стиляга, така прямо дівчина на всі 100. Подивіться, розкішня сукня в неї. Чи це в неї така спідниця. Вона біжить, десь спішить, просто дивіться, в неї в руках і зірка, і вона мчить, вона посміхається, вона все встигає, в неї просто віхор вокруг неї, навколо неї, навіть гарбузи ці сміються, і кіт зляканий такий. До речі, про кота. Кіт тут є. Ось тут цей гудзик. Гудзик, здається, це не кераміка, але він досить, можливо, там нормальний. Я не відчиняла ще, це все не відкривала, не розпаковувала. Дуже гарні нитки. Я не впевнена, що буду вишивати на папері, хоча він тут дуже такий, знаєте, оригінальний, синій. Зашивка тут повна. У мене немає ще жодного досвіду про вишивці на папері, але на тканині, я думаю, вона буде просто прекрасна. Красунечка. Моя прекрасна красуня. Можливо, я її якраз і восени от і вишию, бо вона просто... Ну, це я. <laughs> Так, коні. Я дуже люблю коней. Вишивка коней – це для мене окреме величезне щастя. Знаю, що він непростий, цей проєкт, через ось тут плутанину в цих квітах, котрі тут є, оці такі бускові, фіолетові ці всі кольори. І а навіть ще ось цей гудзик є, дивіться. Ага, ну гудзика він саме для оформлення саме багету, а не самої вишивки. Цікаво, цікава оригінальна ідея, що можна на багет ось одразу так от і гудзика використати. Для мене це точно новинка. Так, ну а тут все просто. Гудзик тут є, він, ну, гарненький, Just another button. І це новий дизайн, новий сюжет, і мені він дуже-дуже до вподоби. Я точно буду вишивати його на тканині і не буду зашивати ось цей фон. Придумаю якийсь гарнезний фон самостійно, і він буде те, що треба. Ось цей мені подобається торбинка з цим бісером. Він дуже тут такий гарний. Морський, морський, абсолютно морський. Цей гус. Ой, як я люблю цього гуся, він мені дуже подобається, і це вже моя мрія вишивати і цього гусака. Класно, треба взяти основу для нього та й повишивати саме ось це взимку, бо він саме такий, знаєте, ці сюжети, де є звірятка в, що там, світерках із кружками, а цей в шарфіку із кружкою. Ну, дуже класний стиляга, просто крутий. А ми тут якось з Наталкою нарешті <clears throat> я добралася до магазину Моня. В якомусь відео я мала вам це все показати. Якщо ні, я додам це відео якесь точно, нарешті його змонтую. І в Моні я не так багато всього придбала, лише ось такі невеличкі потрібні речі, саме бісер для оформлення, тоді ще була яскрава осінь, і мені були потрібні якісь оці гарнезні осінні бісерини, різні бісера, і там мені пощастило ще знайти кілька оригінальних таких гудзиків. А гудзики завжди-завжди потрібні. І я вирішила, навіть якщо я не знаю, на що вони мені потрібні, я придумаю, <laughs> для чого вони мені будуть треба. І я їх одразу ж купила, як побачила, і хай полежать, і мені вони знадобляться обов'язково. Далі я полюбила вишивати літуалем. Я хоч і вишивала лише двома варіаціями, чорним і десь я використовувала якийсь червоний, а тут мені сподобалися ось ці кольори, і це, коли Наталка побачила, що я їх вибираю, вона каже, ну ти точно як Наталка Курскова, Наталка, тобі вітанечка, та любить гіацинтові, а ти хочеш таке все рожево-червоне. Ну, я кажу, як для троянд зимових або для пуансетів саме те, що треба. І одна ниточка, це нитка для дизайнів від Оксанки Needle Art. І мені не вистачало кілька ниток, і якраз це для одного з дизайнів, це для метеликів. Так, точно. Такі дрібниці, але дуже-дуже потрібні.
І якщо вже я кажу про дрібниці до дизайнів Оксани, ось цей прекрасний дизайн від Оксанки. Я щаслива, що він в мене є. Можливо, в мене буде натхнення, я почну вишивати саме ось ці зимові прекрасні дизайни, саме ці. Першими я би хотіла вишивати, навіть скажу, що в мене тут є отакий пак різних бісерів всіляких, якийсь тут є ще такий гарнезний гудзик, як дзвіночок, стрічка є. Ще є в мене тканина. Ну, далі все, що тут треба, я вже якісь там креніки щось написала і замовила. Rainbow Gallery теж замовила. Можливо, почну вишивати навіть без всього того, тому що це мене не зупинить, є що підбирати, ниток досхочу, можна вишити якими завгодно. І ось нещодавно, абсолютно нещодавно, Оксанка зробила пост про те, що є ось ця різдвяна історія. І, звісно, вона мені теж треба. Тут лише дві вишивки, і це взагалі підкреслює можливість, що це можна почати швиденько повишивати. Дуже гарні сюжети. Ось цей Санта Клаус мені взагалі до вподоби, він прекрасний. Дивіться, який гарненький. І взагалі ось ця така гарненька серія буде, дивіться, ось, яке святкове може бути взагалі прекрасне завданнячко. Прекрасне завданнячко на майбутній 25-й рік вишити ось цих гарних дизайнів. Є повно Dimensions, звісно, але ось цей новий челендж для мене буде чудовим. І потім це все зібрати і зробити таку красу з цими китицями. Коли я купувала дизайни, китиць не було, у Оксанки їх не було, а потім, поки я там щось відволіклася, замовила і відволіклася, Оксана мені доклала китиці. Подивіться, в мене є все, щоб це все вишивати. І тут є пак, навіть вже і нитка є, і креніки є, все є, бери і вишивай, Лена, не сиди, оце просто так. І в мене, до речі, є гарна тканина, сіренька така. Ой-ой, треба думати. Подумаю, яку я візьму тканину. Тут рекомендовано що? Белфаст рекомендовано. Ой, в мене є Белфаст, дуже класний Белфаст є. Можна брати і вишивати. Оце все, красу буде неймовірно. А пуансетія, погляньте тільки яка. Ну, погляньте, яка вона гарненька. Я щаслива, що в нас є такі автори, котрі виробляють ось цю прекрасну історію, що можна зробити такі гарнезні іграшки від наших авторів. Це ж круто. Сповільнюся трошки.
Останнє моє замовлення, скажімо, з Casa Cenina. Було у мене така можливість, і я замовила собі ось цей буклет. Буклет від Needlework Press. Мені дуже подобається оця примітивна така схема, примітивний дизайн, він неймовірно чарівний. Я бачила відшиви, і мене він ще більше закохав в себе. Це все тут є ключ, ну, до речі, це все просто і тут є так само. Можна подивитися, як вишивати. Всередині схема, і мені дуже вона подобається. Я б хотіла вишивати це наступного року, може, мені це вдасться. Мені подобається, як тут повишивали і показали, що оригінальна вишита робота була саме на паперовій такій заготівці. Бачите, це оригінал, він вишитий був на папері, такому старенькому-старенькому. Потім його вишили на тканині і презентували для нас. Це ж навіть гарніше. Відверто не пам'ятаю, на що я замовляла ось ці нитки, але все ж таки я їх дозамовляла. І в мене тепер є комплекти цих ниток. Ну і добре, що вони є. Треба подивитися, до чого я там їх замовляла, тому що мені були потрібні якісь там кольори needlepoint, мені потрібні були і ось ці Gentle Art, і Gloriana гарненька така бордо. Не пам'ятаю на що, але зайвим ніколи не бувають нитки взагалі. Мені вони завжди потрібні. І потім дуже-дуже я хотіла кілька таких дизайнів від Summer House, Stitcher Workers. Вони є ці дизайни саме таким, як, ну, семплером. Воно виходило як календарні такі листівочки на кожен місяць. І їх є всього, здається, 12 фрагментів. Тут такий, знаєте, фрагмент номер такий, тут нарешті, ну, тут заліплено, який це номер фрагменту. Не буду я вам зараз цього брехати. Перегортаю, навіть позаду немає, написано окремо, які ці номери фрагментів. Я хотіла деякі ще інші фрагменти. Замовляла я заради ось цих троянд. Він дуже простий, цей дизайн, неймовірно гарний. Мені, як тільки троянди вийшли, і вони мені найпершими сподобалися. Далі там ще є будиночок і є ще лебедь. От будиночок і лебедь – це просто мрія теж. Коли я замовляла, не була саме там будинка і лебедя, а мені треба було вже відправляти замовлення, то я написала, щоб замінили. І замінили ось на ось цей гарний дизайн. Я його вишитим бачила, він такий класний, такий він, знаєте, яскравий, соковитий, що мене він вразив, цей сюжетик, ця подушечка. І я думаю, що, ну, якось я зберуся і буду їх вишивати. Тому що такі малесенькі, гарнесенькі штучки, вони доповнюють, повноцінно роблять таке натхненне почуття.
Рік стає більш цікавим. І дивлюсь, що я так швиденько пробіглася, і останнє показую вам. Це дизайн від Shakespeare's Peddler. Я обрала дизайн саме заради цієї подушечки, цих квітів на подушці. Я дуже люблю вишивати квіти. І вишивати їх на подушечки мені ще більше подобається. А тут така виразна подушка на темному. Якщо взяти якийсь гарний темний коричневий, буде дуже цікаво. Дуже. І якщо дивитися на цю схему, то схема складається з тоненького політуркового листочка, далі така гарна плотна є картонка. Далі є два листочки з чорно-білою схемою і є листочки з кольоровими схемами. І окремий листочок з ключем. Ось такий рекомендований список ниток. Більше тут за всього це саме DMC, хоча є і Weeks Dye Works, якась є рекомендована ниточка і, як бачите, в Weeks Dye Works. Рекомендовано вишивати на 40-му каунті, аби вона була така невеличка, тому що якщо вишити на більшому, то, звісно, сама подушечка буде набагато більшою. Ось дивіться, який тут є гарний сюжетик. Мені сподобалися ці квіти, вони дещо такі симетричні. Ось ці дві квіточки більш-менш симетричні. Оці такі тюльпанчики ніби похилилися, або якісь там колокольчики. Оце, ну це весна, розумієте, це весна. Я впевнена, що це вишиватиметься і просто буде натхнення. Неймовірно прекрасне натхнення. Мені дуже подобаються ці розфарбовані квіти. Бачите, намальовані, розфарбовані квіти. Цікаві, гарні. Тут і ось такі маленькі ніби конвалії є. Ось такі гарнесенькі. Дуже-дуже цікаво, мені подобається. Ну, дуже подобається. Я щаслива, що ось такі квіточки колись я теж буду вишивати. Якщо вам теж сподобається, напишіть мені, будь ласка, як вони вам. Ну, а ці ще сюжетики обов'язково буду вишивати. Можливо, троянди навіть швидше за все почну, бо це ж троянди. Дійсно приємно, що можна собі дарувати такі цікаві вишивки, що можуть дівчата подарувати таке натхнення, даруючи цікаві сюжети для вишивання, які й вони вже повишивали, тому що це нас, знаєте, так підштовхує вишивати швидше, вишивати цікавіші речі, вишивати якісь інші, котрі ми раніше не пробували, не починали і довго-довго сумнівалися починати вишивати.
Тож вишивайте. Сподіваюсь, я вас теж надихнула на якісь нові цікаві ідеї, надихнула на дизайни, котрих ви ще не бачили, і вам захочеться це придбати, і вам захочеться цього в наступному 25-му році. Тож, я бажаю вам вдалих свят, гарного настрою і все ж таки давайте вишивати і створювати красу. Обіймаю і натхнення вам бажаю!